І Велика Британія виділить близько 5,5 мільйонів євро на розслідування воєнних злочинів в Україні. Кошти нададуть Офісу генпрокурора для документування і судового переслідування злочинів Російської Федерації. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Лемі заявив, що без притягнення винних до відповідальності не може бути миру, та запевнив у подальшій підтримці України. У 2025 році Британія планує виділити 3,5 мільярди євро для захисту і відновлення українського суверенітету. Ну і попри санкції, західні предмети розкоші, як і раніше, легко потрапляють до Російської Федерації. Схему обходу обмежень розкрив постійний оглядач The Times Ед Конвей. Спочатку машини привозять на стоянку на кордоні Грузії та Росії. Водії кажуть прикордонникам, що вони їдуть транзитом до Казахстану і по одній переправляють їх до Російської Федерації. Там їх забирає інша вантажівка, технічно не порушуючи правил, авто опинившись в Росії. При цьому вони навіть не фігурують в офіційних митних даних. І таку систему і схему, пише видання, застосовують інші країни Кавказу і Центральної Азії. Її ж можуть використовувати і для товарів подвійного призначення.